На сесії Івано-Франківської обласної ради розглянули і питання матеріально-технічного та побутового забезпечення військовослужбовців. За словами депутатів, наші військовики голі, босі і голодні. Живуть у поганих умовах і не готові до виконання поставлених перед ними завданнями. Подробиці у наступному сюжеті.
Справи військовиків не найкращі. У Делятині, де дислокується батальйон територіальної оборони, немає належних умов. Вологі казарми, відсутність санвузлів, неякісний формений одяг, продукти, які не годяться до споживання. Таку інформацію озвучив представник Координаційної ради Олександр Сінкевич, який випадково дізнався про ці факти.
Подушки і простирадла відсутні зовсім, матраси відсутні частково, взуття подерлося, одяг виданий в різнобій, після першого прання він сів, розлазиться, втратив форму. На двісті чоловік три умивальника, три унітази, один з яких не працює. Моральний дух ніякий. Люди ображені, обдурені, знаходяться в нелюдських умовах.
Неякісну форму, чоботи, шкарпетки продемонстрували всім присутнім у залі. Навіть звичайний ремінь нікуди не годиться.
Оце пояс, який коштує п'ятдесят гривень. Оце його закупили. От покажи.
Я хочу просто вам продемонструвати. Я є середньої статури. Дивіться, як солдат має в цьому служити.
У секторі мобілізаційної роботи з цією інформацією не погоджуються, хоча визнають, що є певні недоліки.
Батальйон територіальної оборони створювався для діяльності в умовах, польових умовах. Ми забезпечили його спальними мішками, карематами. А так как ему продовжили термін бойового злагодження, тимчасово разместили его в казармах. Плохо это или хорошо?
За словами голови облдержадміністрації, на обмундирування виділено три мільйони гривень, але бронежилетів досі немає.
Найближчий час це липень місяць, тому що графік поставки виробництва цих бронежилетів дуже складний. А закупівля в інших альтернативних фірм, так як нам доповіли, зараз неможлива, оскільки це повинні бути сертифіковані бронежилети.
Ціни на спорядження також не відповідають якості. За словами Андрія Троценка, в області діятиме спеціальна комісія, яка контролюватиме кошти з питань мобілізованих. А от представники Координаційної ради вимагають звільнення з посади військового комісара Ігоря Павлюка. Ліліана Хомишин, Андрій Українець. Новини телеканал РАІ.